Насправді ніякого дрейфа в бік Москви немає. Ми плотно взагалі знаходимося на сьогоднішній день під протекторатом Російської Федерації. Ніякого Януковича окремого від Кремля немає. Це утопія. Єдиний конфлікт Януковича з Путіним полягає в тому, що Янукович хоче залишитися на другий термін смотрящим по Україні, а Путін не хоче, щоб Янукович залишався смотрящим. От і весь їхній конфлікт. Те, що стосується, чому не йдуть в арбітражний суд. Ну скажіть, будь ласка, коли завод імені Петровського, найбільший металургійний комбінат, який залишався державним, хлопці Коломойського туди зайшли, довели його до банкрутства, причому борги були створені перед структурами привату. Потім його приватизували, передали, до речі, російській фінансово-промисловій групі після цього. Питання: міг Коломойський сам на себе подати в суд і з собою сам судитися? Ну, це абсурд. Насправді треба чітко зрозуміти.
Судячи з схеми Межигір'я, можна так.
Ви розумієте, треба чітко зрозуміти, що в Україні немає ніякої української влади. Є окупаційна адміністрація, яка імітує так само, що вони є українська державна влада, і вони діють в інтересах іншої абсолютно держави.
Пане Данилюк, а можна я вас